Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Продовжуємо працювати над ключовими напрямками розвитку громади у сфері оборони, медицини, освіти та соціальної підтримки. У рамках міської програми «Допомога фронту» придбали чотирнадцять систем радіоелектронної боротьби, три антидронові рушниці та комплекс РЕБ «Кракен» для батальйону ТРО Кам'янського району. Від ГО «Бджола» передали спорядження воїну двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Дякую нашим воїнам за героїзм, відданість і мужність. Триває оновлення медичних закладів Кам'янського. Завершили капітальний ремонт гінекологічного відділення в міській лікарні номер дев'ять. Щороку тут проводять понад дві тисячі операцій, повертаючи здоров'я мешканкам міста та району та нашим вимушеним переселенкам. Ремонт виконано у рамках грантового проєкту з модернізації наших найбільших лікарень від Європейського інвестиційного банку. Також продовжуємо модернізацію освітньої інфраструктури. Цього тижня перевірив, як тривають ремонтні роботи у другому корпусі ліцею номер двадцять. Перший корпус за підтримки голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака ми відкрили на початку року. Роботи відбуваються згідно графіку. Оглянув хід ремонтних робіт у ліцеях номер три та тридцять. Тут ремонтуємо їдальні, буде оновлено обідні зали та харчоблоки, встановлено нове обладнання та меблі. У третьому ліцеї ми завершуємо ремонт та збільшення укриття. Вже на наступному тижні діти розпочнуть навчання в одну зміну. Відвідав шосту пожежно-рятувальну частину, яка з початку дві тисячі двадцять четвертого року розміщується на лівобережжі. Всі рятувальники частини були передислоковані до Кам'янського з Луганської області з початком повномасштабного вторгнення. Місто забезпечило пожежників приміщенням, ГО «Бджола» допомогло створити комфортні умови для роботи. Відбулося засідання чергової шістдесят третьої сесії міської ради. Затвердили програму диспетчеризації громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основна мета – забезпечення належного реагування на звернення мешканців та контроль за виконанням заявок. Збільшили розмір стипендій для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Перейменували одну з вулиць міста на честь загиблого героя-захисника Олександра Сотника. Погодили передачу майна з комунальної власності громади у власність однієї з військових частин. Провів засідання виконавчого комітету, під час якого було розглянуто дев'яносто питань. Зокрема, затверджено звіт про виконання бюджету громади за дев'ять місяців, порядок розгляду тарифів на комунальні послуги, передачу незавершеної реконструкції школи номер двадцять до міської власності з балансу області та низку питань щодо житлових умов В П О і соціального забезпечення. Цього тижня вісімдесят дев'ять років виповнилося з дня запуску першого трамваю у Кам'янському. Привітав колектив ка пе «Транспорт» із цією поважною датою. Також відвідав трамвайне депо, Поспілкувався з працівниками. Як і вісімдесят дев'ять років тому, трамвай залишається для кам'янчан одним із найпопулярніших, зручних і доступних видів транспорту. Наступного року у співпраці з Є С плануємо оновити трамвайний парк та закупити нові вагони. Працюємо далі.